Привіт! Сьогодні дев'яте листопада, День української писемності та мови.
Щороку у цей день ми долучаємося до написання радіодиктанту національної єдності.
Написання диктанту допомагає нам перевірити засвоєння пунктуаційних та орфографічних норм.
Та найголовніше, ми усі, дорослі і малі, учні й вчителі, усі українці єднаємося у цій акції, щоб показати, наскільки цінною є для нас наша українська мова.
Ти знаєш, один із поетів сказав такі слова: «Стільки поколінь до тебе плекали цю мову, стільки скарбу духовного вклали в рідне слово».
А я пропоную просто зараз долучитися до ще однієї акції. Чи добре ти знаєш твори українських письменників?
Ходімо!
Продовжуй вірш. Мені тринадцятий минало.
Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені того було?
Які пісні називають календарно-обрядовими?
Ем, це такі пісні, які м, співають в певний період часу, наприклад, веснянки, жнивацькі пісні, колядки.
Хто з українських поетів так сказав про себе? Я українець, і це вся моя автобіографія.
Василь Симоненко.
Хто автор цих рядків? Ми є, були і будемо ми. І вітчизна наша з нами.
Ой, цього не згадаю.
Автор твору Захар Беркут.
Іван Франко.
Хто автор цих рядків? Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами.
Якщо я не помиляюсь, то це Іван Багряний.
Автор народної пісні літературного походження «Два кольори».
Ой, це Дмитро Павличко.
Продовжи вірш. Мені тринадцятий минало.
І я пас ягнята за селом, мені сонечко сіяло, мені так добре було. Що там, ну, любив я. Ну, от, ну це і Тарас Шевченко.
Хто автор народної пісні літературного походження «Як тебе не любити, Києве мій»?
Дмитро Луценко.
Так. Продовжуй вірш. Ой, морози, морозенко, ти славний козаче.
М, За тобою, Морозенко, вся Вкраїна плаче. Не так тая Вкраїна, як тає гордеє військо. Далі не пам'ятаю.
Хто автор цих рядків? Я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу відгризу.
М, Секунду, треба подумати.
Ліна Костенко.
Так, так, вірно. Хто автор твору Захар Беркут?
Іван Франко, тут елементарно.
Що таке фольклор?
Це усна народна творчість.
Кого називають королевою української поезії?
Ліна Костенко.
Продовжи вірш. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі.
Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісня, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.